Кабінет міністрів пропонує підвищити акцизи на пальне в Україні. Проєкт закону про внесення змін до Податкового кодексу щодо наближення законодавства України до законодавства Європейського Союзу в частині акцизного податку зареєстрували у Верховній Раді тринадцятого травня. Наразі документ направили для розгляду Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Відповідна інформація оприлюднена на сайті парламенту. Нагадаємо, що у березні Кабінет міністрів ухвалив проєкт закону, яким пропонується поетапне підвищення акцизів на всі види пального. Зростання розміру їхніх ставок розтягнуте в часі і відбуватиметься кількома етапами. Перший повинен відбутися у липні цього ж року, останній у дві тисячі двадцять восьмому році. І наразі доєднуємо до нашого ефіру засновника групи компанії «Прайм» Дмитро Льовушкін. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пане Дмитре, чи чуєте ви нас?
Пане Дмитре, чому з'явилася така ініціатива Кабміну? Чому необхідно було переглянути акцизні податки на пальне в Україні?
Це вимога Європейського Союзу, але я вважаю, що, можливо, її було, ну, потрібно було відтермінувати ще, але нашій державі потрібні гроші також у бюджеті, тому які, якісь пропозиції з плану на кшталт відтермінування е, у зв'язку з тим, що у нас є війна, вони не, не вносили до Європейського Союзу і так, як планували, так і вводять. Тому це ось такі справи. Готуємося до підвищення.
Пане Дмитре, Пане Дмитре, чи справді існує саме така директива Є С, чи це швидше як рекомендація для України була?
Ну, розумієте, це рекоменда-, рекомендація, тому що це стосується насамперед внутрішньоукраїнських податків та зборів. І, ну, ця рекомендація зараз дуже на часі виявилася з тим, щоб якось наповнювати наш бюджет. І тому вони так особо не довго вагаючись прийняли таке рішення.
Скажіть, а скільки зараз становить цей акциз і наскільки його планують збільшити?
сто тридцять дев'ять євро за тонну зараз становить акциз по дизелю, п'ятдесят два євро по газу і по бензинам я там точно не пам'ятаю, двісті там ще з чимось, двісті двадцять дев'ять, мабуть, щось таке. І якщо так кра-, краще розуміти було, у нас буде паливо коштувати стільки, скільки коштує воно в Європі. Ось десь, коли ця директива буде вся виконана, ми будемо мати цінник по бензинам, дизелю десь один і шість — один і вісім долара з прив'язкою до сьогоднішніх котирувань по нафті. Ось такі будуть ціни, ну, можете перекладати там згідно з курсом, от, на, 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 на щось таке ми вийдемо, десь там до вісімдесяти, ну, можливо, там сімдесят п'ять, вісімдесят. Це що стосується саме До чого це приведе. Але ж у нас ще є дуже велика маржа. Я розумію, якщо так ми йдемо в Європу, то ми повинні і розумітися, що і у нас і маржа, націнка на паливо у компанії должна також бути прирівняна до європейських. Розумієте, якщо у Європі націнка три-п'ять відсотків, а у нас це сягає до двадцяти, до двадцяти п'яти, а деяким часом до сорока відсотків, то також це дуже потрібно розуміти. Якщо вже акцизи європейські, то давайте і працювати як європейці.
Пане Дмитре, а як щодо акцизу на автогаз, як зміниться він?
Ну, він, по-перше, планувалося його там не дуже чіпати, а зараз там іншого, інший закон, ну, який вже прийняли, то він суттєво зросте, мабуть, на там гривні на чотири ось вже у липні. Ну і далі так само буде підвищуватися, як і кожні півроку там у нас на гривні.
В інтерв'ю «Дзеркалу тижня» ви раніше говорили, що Україна ризикує найближчим часом зіткнутися із серйозною паливною кризою, зокрема після вісімнадцятого травня. Чи можете пояснити детальніше свою точку зору?
Е, да, ми провели дуже велику роботу, дзвонили усі колокола, там усі, як кажуть, дзвонили у набат, е, викликали такий дуже великий суспільний резонанс, щоб домогтися від е, наших прикордонної служби роз'яснень. Буквально вчора вона вийшла, ми таку маленьку перемогу міжнародні перевезення відзначили. Ми ну, отримали роз'яснення у тому сенсі, що при перетинанні кордону водіїв не будуть там дуже чіпати і ну, перевіряти, оновили вони дані чи ні. Тому що раніше позиція була інша. Була позиція, що при перетинанні кордону водіїв будуть перевіряти на змінили вони, оновили вони дані чи ні, а це по тільки п'ять відсотків водіїв, і це було б, ну, це було б, саме розумієте, дуже великою проблемою, як міжнародні перевезення зупинилися. Зараз під загрозою внутрішнє перевезення, ну, вже це так трошки легше, тому що сама проблема була з водіями-міжнародниками, їх дуже не вистачає Україні.
Чому, пане Дмитре, ви кажете, що зараз буде проблема із внутрішніми перевезеннями? Чим це пов'язано?
Ну, тому що по ним, по, по ним немає роз'яснення аналогічних, розумієте? Якщо будуть зупиняти фури на трасах і тягнути водіїв до Т Ц К, В Л К, і потім вони будуть зникати, то це також зупинить, зупинить внутрішньоукраїнські перевезення, і це також буде, ну, мати вплив на, е, ну, на внутрішній ринок усього, не тільки там паливо, ми не тільки за паливо говоримо, тут і ліки, і, і якісь інше обладнання, постачання, продукти, це все. Е, ну, просто українських водіїв внутрішнього перевезення їх дещо більше, ніж міжнародників. Там, можливо, якось бронювання допоможе, ну, якось таке зрозуміле бронювання.
Дякуємо, пане Дмитре, вам за цю інформацію. Це був Дмитро Льовушкін, засновник групи компанії «Прайм». І говорили ми про те, що Кабмін пропонує підвищити акцизи на пальне, а також про бронювання водіїв міжнародних перевезень.